Ми вже неодноразово в соціальних мережах розіграємо різноманітні подарунки за донат. І цього разу у нас е, дуже класний лот – це дитяча різдвяна фотосесія е, за донат на З С У. Е, Тому ми закликаємо всіх мешканців міста Хмельницького прийняти участь, адже це є унікальна можливість е, зробити фотосвітлини на пам'ять. Умови такі, що кожних сто гривень це м, присвоюється один номерок, вподобайку поставити під нашим дописом е, Хмельницький міський центр соціальних служб е, у Facebook, е, зробити репост, від- відмітити себе і під е, нашим постом зробити е, фото, скрін е, оплати е, на донат. Ми зазвичай збираємо кошти в ефірі, е, розказуємо, транслюємо на нашому, на нашій сторінці, е, хто виграв, робимо це під запис, щоб це було видно, і передаємо теж все це, звітуємо на нашій сторінці у Facebook. Е, Безпосередньо передаємо е, хлопцям, яким потрібно з- е, ремонтувати автомобілі. Е, Дуже багато разів були такі моменти, на жаль, що їх е, повністю позицію було рознесено або все згоріло, і потрібно було з нуля е, все відновлювати.